У цьому відео ми з вами розберемо будову зрілої чоловічої статевої клітини сперматозоїда та стадії сперматогенезу. Почнемо з того, де, власне, утворюються чоловічі статеві клітини. Це орган під назвою сім'яник. У сім'янику утворюються сперматозоїди, також тут продукуються чоловічі статеві гормони, а також починаються сім'явиносні шляхи, рухаючись по яких сперматозоїди закінчують процес свого формування. Зовні сім'яник оточений мезотелієм та має сполучну тканинну капсулу, яка має назву білкової білкову оболонку. Чому нам важливо про це знати? Тому що від цієї білкової оболонки, на цьому зображенні гарно видно, відходять перетинки, сполучно-тканинні перетинки або септи, які ділять його паренхіму на часточки. Часточка буде структурною і функціональною одиницею сім'яника, і в кожному сім'янику нараховується до трьохсот часточок. Гістологічно важливо, що кожна часточка містить від однієї до чотирьох тісно укладених покручених трубок, і вони мають назву сім'яних канальців. Ці сім'яні канальці у сім'янику починаються і закінчуються біля середостіння сім'яника, яке ви так само бачите зараз на екранах. Біля середостіння сім'яника вони переходять у прямі сім'яні канальці, і прямі сім'яні канальці у кожному сім'янику е, знаходяться у товщі середостіння, зливаються і формують сітку яєчка. З сітки яєчка або рете тестіс виходять до п'ятнадцяти виносних канальців, які впадають у протоку над яєчка. Оболонка звивистого сім'яного канальця, тобто канальця, в якому, власне, ми будемо спостерігати наявність сперматогенного епітелію, а сперматогенний епітелій являє собою всі стадії сперматогенезу, тобто всіх клітинних представників. І оболонка цього сім'явинос... цього, перепрошую, звивистого сім'яного канальця побудована з трьох гістологічних шарів. Це базальний шар номер один, міоїдний шар номер два і волокнистий шар номер три. Базальний шар стінки утворений сіткою колагенових волокон, які відокремлені від внутрішнього вмісту канальця базальною мембраною. Другий шар після базального, а саме міоїдний шар, складається з міоїдних клітин, які своїм періодичним скороченням сприяють тому, що зрілі сперматозоїди виштовхуються зі звивистих сім'яних канальців. І волокнистий шар, це третій шар стінки звивистого сім'яного канальця, знаходиться ближче до міоїдного і складається з базальної мембрани і сплетення колагенових волокон.
Далі, окрім стінки трьохшарової звивистого сім'яного канальця, між звивистими сім'яними канальцями знаходиться інтерстиційна сполучна тканина. Вона пронизана густою сіткою лімфо- та гемокапілярів, які з однієї сторони забезпечують сперматогенні клітини поживними речовинами, а з іншої сторони забезпечують гематотестикулярний бар'єр. До структурних елементів гематотестикулярного бар'єру відносять власне стінку звивистого сім'яного канальця, ендотеліоцитів, тобто клітини, які вистеляють кровоносні судини, та парабазального шару стінки гемокапіляра. Саме гематотестикулярний бар'єр забезпечує вибіркову проникність тих чи інших хімічних сполук, які мають здатність досягати сперматогенного епітелію, який знаходиться у звивистих сім'яних канальців. Важливо, ось зображено на гістологічному препараті, що в цій ділянці сполучної тканини, яка оточує простір між звивистими сім'яними канальцями, є ендокриноцити сім'яника, які мають назву клітини Лейдиха. Тобто це клітини, які знаходяться поза вмістом звивистих сім'яних канальців, але вони відіграють критично важливу функцію, адже вони формують і виробляють чоловічий статевий гормон тестостерон. Клітини Лейдіха доволі великої форми, вони мають рецептори до інших гормонів та мають полігональну форму і оксифільну цитоплазму. Якщо ми подивимося на сперматогенний епітелій, який, як я вже сказала, являє собою всі стадії, всі клітинні представники процесу сперматогенезу, то окрім них у внутрішньому вмісті звивистого сім'яного канальця знаходяться підтримувальні клітини. Ми їх називаємо сустеїноцитами, а за автором це клітини Сертолі. Сустеїноцити або клітини Сертолі мають неправильну конічну форму, вони зображені на цій ілюстрації зеленим кольором. В їхній цитоплазмі добре розвинений синтетичний апарат, і у заглибинах бічних поверхонь клітин Сертолі втоплені сперматогенні клітини, що дозрівають. А між сусідніми сустеїноцитами утворюються щільні замикальні контакти, ось, допустимо, як в цій ділянці та в цій ділянці. І саме ці щільні замикальні контакти є одним з ключових елементів створення гематотестикулярного бар'єру, який не дозволяє певним хімічним сполукам досягати сперматогенного епітелію і негативно впливати на процес сперматогенезу. Важливим компонентом морфологічним, який утворюється завдяки клітин Сертолі, які, ще раз звернемо увагу на ілюстрацію, простягаються по всій товщі сперматогенного епітелію від базальної пластинки до просвіту Також клітини Сертолі поділяють сперматогенний епітелій на два поверхи або два компартменти. У нас є базальний компартмент клітин і у нас є адлюмінальний компартмент клітин. У базальному поверсі містяться сперматогонії і прелептотенні сперматоцити. Це клітини генетично ідентичні іншим клітинам організму, вони є найюнішими, наймолодшими в сперматогенному епітелії, і вони отримують поживні речовини безпосередньо з мікроциркуляторного русла. Вони знаходяться ось тут. Якщо ми подивимося на гістологічний препарат звивистого канальця, то вони знаходяться ближче до стінки, до базальної мембрани ось тут. І на цьому гістологічному препараті так само, ось це буде базальний компартмент. Зверху нашого базального компартменту знаходиться адлюмінальний поверх, який включає в себе сперматоцитів першого та другого порядку, сперматиди, сперматозоїди, тобто всі клітини, які вже пройшли мейоз і стали генетично відмінними від соматичних клітин організму. І знову ж таки, поділ на базальний і адлюмінальний компартменти у нас морфологічно утворюють підтримувальні клітини, сустегіноцити або клітини Сертолі завдяки своїх, своїм базальним, е, перепрошую, периферичним ділянкам. Також, що важливо сказати про клітини Сертолі, крім того, що вони підтримуючі клітини і до них прилягають всі представники клітинні сперматогенного епітелію, клітини Сертолі здатні фагоцитувати ті клітини, які не пройшли успішно чекпоінти клітинного циклу та мають мутагенні зміни. Якщо ж ми подивимося на процес утворення чоловічих статевих клітин, тобто сперматогенез, він має декілька послідовних стадій, які представлені сперматогоніями, сперматоцитами першого порядку, сперматоцитами другого порядку, сперматидами та, власне, сперматозоїдами. Останній процес формування сперматозоїдів – це стадія формування, це та стадія, яка була відсутня у овогенезі і яка властива тільки сперматогенезу. Починаємо з першої фази, це фаза розмноження, або ми її ще називаємо фазою проліферації. Цій фазі відповідають клітинні представники, які мають назву сперматогонії. Сперматогонії – це клітини з найбільш периферійним положенням у складі звивистого сім'яного канальця. І серед сперматогоній розрізняють субпопуляції стовбурових клітин, які повільно діляться, і напівстовбурових клітин, які проліферують значно швидше. Вони проліферують приблизно одну клітину за сімдесят п'ять діб. Сперматогонії – це клітини ядерного типу, якщо ви пам'ятаєте, що таке індекс Гертвіга, тобто ядерно-цитоплазматичне співвідношення. І сперматогонії містять диплоїдний набіг, набір хромосом.
Фазу розмноження або проліферацію звивистих сім'яних канальців контролює фолікулостимулюючий гормон гіпофіза. Проте під впливом тестостерону частина сперматогоній вступає у фазу росту, як зображено на препараті, і перетворюється у первинні сперматоцити – сперматоцити один. При цьому вони зміщуються в адлюмінальну частину звивистого сім'яного канальця, збільшуються в об'ємі і проходять профазу мейозу. Тобто з базального поверху вони переходять в адлюмінальний поверх, в нижні частини адлюмінального поверху. Саме ця профаза мейозу має п'ять стадій – лептотенну, зиготенну, пахітенну, диплотенну та діакінез. Перед початком профази у первинному сперматоциті в С-періоді клітинного циклу проходить подвоєння кількості Д Н К, і сперматоцит стає тетраплоїдним, тобто він має назву прелептотенним. На стадії лептотени в ядрі сперматоцита першого порядку або первинних сперматоцитів вони стають помітними з точки зору морфології ядра, адже там візуалізуються хромосоми, які на цій стадії мають вигляд тонких ниток. Далі на стадії зиготени гомологічні хромосоми розташовуються парами, конюгуючись по довжині та утворюючи біваленти або діади. У цей час гомологічні хромосоми обмінюються генами, що забезпечує мінливість генетичного матеріалу в наступних поколіннях. Далі на стадії пахітени прохромосоми в ядрі потовщуються, стають коротшими внаслідок подальшої їх конденсації і лишаються у тісному контакті по всій довжині. На цій стадії під електронним мікроскопом у місцях контакту гомологічних хромосом можна побачити парні стрічкоподібні структури – це синаптотемні комплекси. У людини утворюється двадцять три пари синапто... синаптонемних комплексів, і в подальшому у диплотемі хромосоми, що утворюють кожний бівалент, відходять одна від одної, зберігаючи зв'язок лише у місці перехрестів. Одночасно стає помітно, що кожна хромосома бівалентна, утворена двома хроматидами, у зв'язку з чим цю стадію називають ще стадію утворення тетрад, адже на місці кожної пари гомологів видно чотири тільця. У людини утворюється двадцять три тетради, і на стадії діакінезу хромосоми ще більше потовщуються і відходять одна від одної. Після закінчення фази росту первинний сперматоцит вступає в метафазу мейозу, тобто переходить у наступну фазу сперматогенезу, а саме фазу дозрівання. Під час фази дозрівання в результаті першого редукційного поділу утворюється вторинний сперматоцит.
В анафазі цього поділу до полюсів розходяться подвоєні хромосоми кожного бівалента, ми їх ще називаємо діадами. Кожна клітина в результаті отримує по двадцять три діади. Сперматоцит два, тобто вторинний сперматоцит, буде мати менші розміри, ніж вихідна клітина, і буде розміщуватися ближче до просвіту звивистого сім'яного канальця, порівнюючи з первинним сперматоцитом. Таким чином, чим зріліша клітина стає в стадії сперматогенезу, тим ближче вона наближається до просвіту канальця від базального поверху до адлюмінального. Перед другим поділом дозрівання у сперматоциті два, у вторинному сперматоциті, не відбувається синтез Д Н К, тобто в клітинному циклі відсутній С-період і подвоєння хромосомного матеріалу. І таким чином, у результаті другого екваційного поділу дозрівання утворюється сперматида. Це клітина з гаплоїдним набором хромосом, кожна з яких складається з однієї хроматиди. В анафазі цього поділу до полюсів розходяться хроматиди кожної хромосоми або монади. І таким чином кожна клітина отримує по двадцять три монади. Сперматиди – це невеликі клітини, які залежно від стадії свого розвитку можуть бути полігональної, неправильної округлої або вже витягнутої форми. Розміщені сперматиди біля просвіту звивистого сім'яного канальця, тобто найближче до його просвіту, і ядра, ядра сперматид у кінці фази дозрівання ущільнюються і набувають овальної форми. Отже, у кінці фази дозрівання у результаті мейотичного поділу з кожної вихідної сперматогонії, ось вони, з кожної вихідної сперматогонії утворюються чотири сперматиди двох різновидів. Перший різновид несе в собі Х-хромосоми, і у разі злиття з яйцеклітиною, а точніше з ооцитом другого порядку, який чекає на запліднення, він може утворити зародок жіночої статі. Другий різновид несе Y-хромосому, і з нього у разі злиття з яйцеклітиною може розвинутися чоловічий організм. Також важливо зауважити, що окремі клітини, клітинні форми, які виникають на послідовних етапах сперматогенезу, залишаються зв'язаними між собою цитоплазматичними містками, формуючи характерну багатоклітинну структуру, яка має назву синцитій. І лише сперматозоїди, що відокремлюються у просвіт сім'яних канальців, стають повністю вільними клітинами. І ми детальніше зупинимося на те, як, власне, зі сперматид утворюються сперматозоїди. Зверніть увагу, що сперматиди – нерухомі клітини з великим ядром, доволі великим вмістом цитоплазми, округлі. І зверніть увагу на будову зрілого сперматозоїда. Це рухома клітина з відсутністю надлишку цитоплазми та спеціальним та органелою спеціального призначення джгутиком, який заглядає, залягає в вигляді акросомальної нитки у хвостовому відділі сперматозоїда. Детальніше цей процес зображений на даній ілюстрації. І це фаза формування або сперміогенезу, коли сперматиди перетворюються у сперматозоїди, які є рухомими та здатними до запліднення. Ми зупинимося на шістьох основних етапах, які мають відбутися для того, щоб зі сперматогонії, яка знаходиться на верхівці даного зображення, утворилася рухома клітина, яка має назву сперматозоїд. На цьому зображенні ви можете побачити його краще. Отже, по-перше, хроматин у сперматогоніях ущільнюється завдяки заміщенню гістонів негістоновими білками і ядро зменшується і набуває грушоподібної форми. Етап номер два. Елемент у комплексі Гольджі трансформується в акросому. Це плоский мембранний мішечок, що містить літичні ферменти і охоплює передню поверхню ядра у вигляді капелюшка. Після переміщення комплексу Гольджі утворення акросоми відбуваються зміни в клітинному центрі. Обидві центріолі пересуваються до заднього полюса ядра. Як ми визначаємо задній полюс ядра? По-перше, акросома охоплює один з полюсів, який в подальшому буде передньою частиною головки сперматозоїда, і протилежний йому буде у нас задній полюс ядра. Тобто фактично комплекс Гольджі, який перетворюється в акросомальну везикулу і в подальшому в акросому, визначає напрямок вибудови всієї іншої клітини, яка перетворюється з сперматогонії в сперматозоїд. Таким чином, проксимальна центріоль розміщується у ямці, утвореній ядром, а дистальна центріоль утворює аксонему хвоста, тобто формує джгутик. Пам'ятаємо, що для того, щоб нам вибудувати формулу джгутика із мікротрубочок, ця електронна мікрофотографія вам відома з відео по спеціальних органел, нам потрібен керуючий, і цим керуючим буде, власне, дистальна центріоля, адже проксимальна центріоля буде залишатися ближчою до ядра. Це був етап номер три. В етапі номер чотири у міру того, як формується хвіст, утворюються особливі елементи цитоскелету сперматозоїда. До них належать дев'ять повздовжньо розташованих сегментованих колон навколо центріолей, і ми називаємо цю, цей комплекс зв'язувальним відділом. Ці колони дистально пов'язані з дев'ятьма щільними волокнами, розташованими навколо мікротрубочок аксонеми у проміжному відділі. У головному відділі формується волокниста піхва, утворена повздовжніми стовпами, сполученими ребрами. Як це насправді виглядає детальніше? Ось наша формула мікротрубочок, і вона вкрита зовнішніми волокнами. Це повздовжня колонка волокнистої піхви з ребрами. Ми її краще бачимо у головному відділі. Проте у проміжному відділі, окрім формули джгутика з мікротрубочок, зовнішніх щільних волокон та волокнистої піхви, яка тут є тоненькою, знаходиться ще мітохондріальна піхва. І це, власне, етап номер п'ять фази формування або сперміогенезу, коли після того, як у нас утворилася аксонема, тобто центральна вісь джгутика, у нас розташувалася волокниста піхва навколо цих стовпів, мітохондрії рухаються і набувають спіральної орієнтації, розташовуються навколо щільних волокон у проміжному відділі сперматозоїда і прилягають одна до одної, формуючи мітохондріальну піхву. Зверніть увагу, як мітохондрії мігрують на цьому зображенні і як щільно вони розташовуються ось тут, утворюючи мітохондріальну манжетку, або ми її ще називаємо мітохондріальною піхвою. Тут вона зображена зеленим кольором, і зверніть увагу, що вона знаходиться тільки в проміжному відділі хвоста зрілого сперматозоїда. І таким чином у нас залишається тільки одна проблема – це залишкова цитоплазма, адже від моменту утворення аксосомальної везикули, міграції проксимальної дистальної центріолі, формування осьової нитки, фіброзної піхви навколо неї та формування мітохондріальної манжетки, клітина видовжується, вибудовуючи аксонему і хвостовий відділ, і нам заважає для максимальної мобільності цієї клітини тільки надлишок цитоплазми. І це останній крок у фазі формування або сперміогенезу, коли надлишкова цитоплазма, яка містить органели і ліпідні включення, відокремлюється від сперматозоїда і видаляється у просвіт канальця у вигляді так званих залишкових тілець. І наша зріла клітина сперматозоїд знаходиться найвище в адлюмінальному поверсі, головкою занурена і ще прикріплена до клітин Сертолі, а хвостовий відділ, особливо кінцевий відділ хвостиків, буде виглядати в люмінус, тобто, власне, в просвіт звивистого сім'яного канальця. І в результаті сперміогенезу, сперматогенезу і сперміогенезу утворюється пул чоловічих статевих клітин. Зрілий сперматозоїд людини, який наразі зображений у вас на екрані, має довжину близько шістдесяти мікрометрів. Передня овальна його частина має назву головки, а задня, витягнута, ниткоподібна, має назву хвоста. Між головкою і хвостом розташована зв'язувальна частина, а саме шийка. На цьому зображенні її видно краще. Це схематичне зображення, а це електронна мікроскопія.
сперматозоїда миші. Хвіст сперматозоїда включає проміжну, основну та кінцеву або термінальну частину, і в поперечних перерізах вони будуть мати різні ключові компоненти, формування яких ми розглянули в останній стадії формування сперматогенезу. Розглянемо головку сперматозоїда. У головці розміщене ядро з гаплоїдним набором хромосом. У хромосомному наборі сперматозоїда людини налічується двадцять дві аутосоми і одна гоносома. Гоносома – це статева хромосома. Відповідно до наявності хромосоми Х або Y, сперматозоїди поділяються на два варіанти. Перший варіант – це той, який несе Y-хромосому, тобто це андроспермії, і вони дають початок організмові чоловічої статі. Інший варіант – це сперматозоїди, які несуть в собі Х-хромосому, це гінекоспермії. І при злитті гінекосперміїв з яйцеклітиною започатковується жіночий організм. У передній частині головки ядро сперматозоїда у вигляді чохлика вкривають елементи видозмінного комплексу Гольджі, які мають, акрос... мають назву акросоми. Пам'ятаємо, що він утворився з комплексу Гольджі в вигляді акросомної везикули, яка розтягується і у вигляді чохлика огортає ядро. І цей весь комплекс буде ще покритий клітинною оболонкою. Пухирці в акросомі заповнені гідролітичними ферментами, зокрема це трипсин, гіалуронідаза, які необхідні для розчинення оболонок яйцеклітини та успішної реалізації процесу запліднення. Зокрема, з попереднього відео пам'ятаємо, що це блискуча оболонка, адже фолікулярну корону радіату навколо ооцита другого порядку сперматозоїд може пройти механічно. Проте зона пелюсіда для нас являє собою проблему, для розчинення якої потрібні літичні ферменти. Це була головка, тобто ключові моменти – це ядро, акросомальний мішечок та вміст акросоми. Якщо ми подивимося нижче, далі йде зв'язувальна ділянка сперматозоїда. Це вузька ділянка цитоплазми позаду ядра, яка містить проксимальну центріоль. Пам'ятаємо, що проксимальна центріоль лежить у заглибині позаду ядра, та дистальна центріоль, від якої, власне, починається аксонемний комплекс хвоста, тобто осьова нитка нашого джгутика. Джгутик побудований з дев'яти пар периферійних мікротрубочок та однієї центральної пари мікротрубочок. Краще ми можемо це побачити на ось цій електронній мікрофотографії перерізу, поперечного перерізу, ось тут, на рівні проміжного відділу хвоста сперматозоїда. Ось наші пари мікротрубочок, ми їх ще називаємо дуплетами, тому формула для нашого джгутика буде дев'ять помножити на два, тобто дев'ять пар мікротрубочок, плюс два, плюс одна центральна пара мікротрубочок у центрі.
Окрім цього, у зв'язувальній ділянці і хвості розташовані специфічні елементи цитоскелету. Навколо центріолей містяться дев'ять сегментованих колонок, які дистально пов'язані із дев'ятьма щільними волокнами, розташованими навколо мікротрубочок аксонеми у проміжному відділі хвоста. І таким чином щільні волокна у цьому відділі оточені згрупованими по спіралі мітохондріями, які формують так звану мітохондріальну піхву. Довжина проміжного відділу сперматозоїда сягає семи мікрометрів, і мітохондрії саме в цьому проміжному відділі розташовуються доволі щільно, і, власне, вони забезпечують активну рухову активність сперматозоїда. Перепрошую за тавтологію. У головній частині хвоста, який займає по факту найбільше об'єму, довжина його до сорока мікрометрів, аксонема оточена фіброзною піхвою, утвореною повздовжніми стовпами, які ми з вами вже обговорювали, а повздовжні стовпи оточені і сполучені ребрами. Це ми можемо краще побачити на ось цьому фіолетовому зображенні структури повздовжньої колонки волокнистої піхви з ребрами. Кінцева частина хвоста сперматозоїда доволі коротка, ось кінцевий відділ хвоста, довжина його сягає до п'яти мікрометрів, і вона містить лише аксонемний комплекс. Тобто в цій ділянці буде відсутня як і мітохондріальна піхва, так і волокниста піхва. І окрім того, що зрілий сперматозоїд, який здатний до запліднення яйцеклітини, має мати ось таку дефінітивну морфологію, він ще має мати певні функціональні особливості, завдяки яким він буде здатний досягати місця розташування яйцеклітини та її запліднювати. Це так звані, це буде відбуватися завдяки наявності, власне, рухомого хвоста з правильною формою аксонеми та достатньою кількістю хромосом, і здатність переміщуватися у певному напрямку з певною швидкістю для досягання яйцеклітини. Напрямок переміщення і рухомості сперматозоїдів визначається властивістю їх рухатися до яйцеклітини, в напрямку до неї, а яйцеклітина, в свою чергу, буде виділяти специфічні атрактанти – це гіногамони, речовини, які притягують рух сперматозоїда в напрямку розташування зрілої яйцеклітини. А здатність сперматозоїдів реагувати на ці хімічні сигнали подразники буде мати назву хемотаксису. Також, окрім того, що сперматозоїд рухається власне до напрямку яйцеклітини, він здатний боротися проти руху рідини, яка знаходиться в жіночій статевій системі, а саме в маткових трубах і і маткових, і секрету маткових залоз. І ця особливість І здатність сперматозоїдів рухатися проти напряму речовин називається реотаксисом. Таким чином, для запліднення на подальших відео, для розуміння процесу запліднення, нам важливо зрозуміти те, що сперматозоїд має мати ось таку дефінітивну будову і має володіти як мінімум двома специфічними властивостями – це здатністю до хемотаксису та реотаксису.